Кричить дядько на базарі: "Гей, купуйте зайця, вміє грати на роялі і на балалайці". Разом з зайцем продається інтересна гуска, вміє польку танцювати і насіння луска. З ними півень, теж учений, як зозуля кука. Купіть півня, зайця й гуску, по червінцю штука. Разом з ними у ансамблі продається бобик. Лапки сірі, хвостик білий і руденький лобик. До душі припав собачка миловидній жінці. Скільки ж коштує ваш бобик? 4 червінці. Що ж, ваш бобик, так як заєць, на роялі грає, чи танцює так, як гуска, чи пісні співає? Ні, мій бобик, каже дядько, не навчився нічого. То чого ж ви так багато гилите за нього? А у дядька очі хитрі і лоб не порожній. Бобік, каже, в цім оркестрі керівник художній.